Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, сьогодні ми вивчимо цифру, про яку часто згадували казки. Білосніжка і сім гномів, вовк і семеро козенят, сім-сім, відкрийся. Це вам щось нагадує? Так, ми познайомимося з цифрою та числом сім. Було собі шість кравців у чарівній країні, і в кожного була своя швейна машинка. Скільки кравців всього? Так, шість. Скільки швейних машинок? Правильно, теж шість. Який кравець тут стоїть першим? Правильно, у блакитному капелюсі. А останнім? Молодці, в рожевому жилеті. А яка машинка стоїть першою? Так, рожева. А останньою? Молодці, бузкова. Але прийшов ще один молодий кравець, але для нього немає машинки. Скільки потрібно ще швейних машин, щоб кравців і машин було порівну? Правильно, одна. Отже, до шести кравців додали ще одного і вийшло сім кравців. Так само і з машинками. До шести машин додали ще одну і вийшло сім. Тому виходить, що сім – це шість додати один або сім на один більше, ніж шість. Тепер пропоную зліпити цифру сім з пластиліну. Тепер пропоную переглянути відео про склад числа сім і прикріпити цифри на правильні місця у будиночку.
Склад числа сім – це кількість предметів, яких є сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А з чого складається число сім? сім – це один і шість. сім – це два і п'ять. сім – це три і чотири. сім – це чотири і три. сім – це п'ять і два. сім – це шість і один.
Тепер пропоную розглянути ілюстрації, послухати ситуації та вирішити казкові задачі. У мами кози було четверо хлопчиків-козенят і три дівчинки-кізочки. Скільки всього було козенят? Дітки, якщо об'єднати чотири і три, яке число вийде?
Правильно, сім. Отже, всього було сім козенят. В лісі грали двоє козенят м'ячем. До них приєдналися ще п'ятеро. Скільки всього козенят у лісі? Дітки, якщо об'єднати два і п'ять, яке число вийде? Правильно, сім. Отже, всього у лісі було семеро козенят. В будинку було двоє козенят, а забіг без дозволу у будинок вовк. Скільки всього тварин стало у будинку? Дітки, якщо два і один об'єднати, яке число вийде? Молодці, три. Отже, всього тварин стало у будинку три. У місті гномів мешкало шість гномів, але двоє з них пішли по справах. Скільки залишилося гномів? Дітки, якщо шість зменшити на два, яке число вийде? Правильно, чотири. Отже, залишилося чотири гноми. Молодці, дітки! А зараз пропоную розселити гномиків у будиночки. Найменший гном живе у будинку, розташованому між будинками інших гномів. Найбільший гном живе у будинку, який має димар. Покажіть стрілками, де чий будинок. Наостанок пропоную написати цифри за зразком. А наше заняття закінчилося. До побачення!